Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на поле. Ось частину ще не прибрали, тому ми ходимо там, де вже прибрано. В мене, другий сигнал взагалі. Перший був шматочок якоїсь міді, а це другий сигнал. 31. Це радянська монета, 2 копійки. Рання, 1926, здається, 26-го. Певно, що 26-го року. Ось тут колись були будинки. Зараз ще походимо тут. Можливо, трохи далі пройдемо. Сьогодні втрьох. Тому продовжуємо.
Приїхали сьогодні на пару годин. З нами сьогодні Сергій. Он десь там він вдалечині ходить. А чому включився, зараз покажу. Ловив сигнал 25-24 був, ну тоненький. Ну, доволі з непоганої глибини. І ось вискочила монетка. Це одна копійка. Ну, стан такий, можна сказати, ніякий. Але це перша знахідка. Сьогодні було 3 чи 4 сигнали. Однак були непогані сигнали, викопав. Ну, не знімав, викопав, коротше, якісь алюмінієві уламочки. Так що таке. Пробуємо. Можливо, щось і буде. Тут старі будинки стояли десь в цьому районі. Ну, можливо, щось попадеться і цікавіше.
Зловила сигнал 54, 55. Не впевнена, що це може бути монета, але все ж таки поверхневий.
Це була монета колись. Намагалися зробити каблучку. Ще доволі велика така. Ну, шкода. Треба буде роздивитися, що за монета була. Потім вже на огляді розкажу. Ну, довго в мене не було ніяких сигналів, таких, що дійсно заслуговували уваги. Зараз був сигнал 24. Якась монета. Ось вона. Була не дуже глибоко. Це, певне, радянська. 2 копійки пізніх. 71-го року. Стан непоганий, але все ж таки я сподіваюся знайти ще щось більш цікавіше. Сьогодні приїхали в старе село, вже домів немає. Був хутір, вулиця йшла ось тут. Сигнал був в мене 35. Зараз 37, але коли в землі був 35. Я вже бачила, що це. Це чудова знахідка. Повністю цілий натільний хрестик. Трошки зігнутий, але зовсім, небагато. Вушко навіть є. Такий великий, великий, гарний. Ось все, шкода, що трошки зігнутий зовсім. Але дуже гарний. Це десь 19 століття. Можливо, 18. Ну, я вважаю, що десь 1800 роки. Несподівана така знахідка. Дуже чудова.
Ловив сигнал, зараз покажу. Тоненький. Ну такий 44, 45, 50. Ну, стоп, зараз я подивлюсь.
Отут копнути треба. Ну, незручно, вибачайте за трішки не таку, як треба, якість. Так. Ще в ямці. Тут ґрунт гарний. Тільки знахідки поки не дуже йдуть. О! Дивіться. Ось. У нас в стороні лежала монетка. А це у нас білон. Да? Схоже, що білон. Срібна монета. 15 копійок. Здається, 29-го року, радянська. Да? Срібна монета. Оце несподіванка. Ну, значить, треба крутитись. <laughs> Це моя сьогодні перша знахідка.
Тут десь середина вулиці була. Ось пагорби від будинків залишились. Сигнал був в мене 23, поверхневий, і ось монета. Це копійка повинна бути пізня. Копійка 1974 року, здається.
Перейшли на другу сторону, де було село, бо ми копали в тій стороні, ну, он туди. Зловив сигнал, зараз покажу. 35 був. І ось, дивіться, копнув і випав кругляшок. Це у нас 3 копійки. 100%. Ось. Тут не видно, який рік.
Потім тоді на огляді покажемо. Ось така знахідочка. Сьогодні, до речі, погода дуже класна. Не жарко і не холодно. Якраз саме добре ходити.
Пройшли трохи далі, ну, навіть в інший бік вулиці. Ось пагорб, там хата стояла одна. Ще десь тут були хати. В мене сигнал був 21 чи 22. Якась ось монетка. А це навіть не монетка, а гудзик. Звичайний радянський гудзик. Ось такий. Але ж все ж таки знахідка.
Прийшли з Альонкою до сусіда на город, дядь Колі. Викопав картоплю і каже, дід, походіть. І от Альона вловила сигнал. 44, 40.
Поверхневий.
Поверх.
Піном шукала. І ось зверху гудзик
Гудзик.
алюмінієвий.
Ось така знахідочка. Ну тут були соліди і царські монети попадались, так що тільки почали, можливо, щось ще буде.
Комарів дуже багато, тому довго ходити не зможу. Бо не взяла засіб від комарів. Але ось був сигнал 21. Щось тут таке схоже на, зараз обережно, на сережку або прикрасу. Коріння навіть вросло, треба прибрати. Щось таке гарне. Ось. Майже зверху було. Комарі зараз з'їдять. Сьогодні ми майже в тому самому місці, де були пару днів тому. Але з того міста пройшли десь приблизно кілометра 2-3. Ось тут два будинки стояли. Один, здається, саме тут, а інший ось в тому боці. У мене був сигнал 45-46. Якщо я не помиляюсь, це якась монетка. Ось. Срібна. Ха-ха. Як завжди на якомусь будинку ще залишаються срібні монети. Ну це царська. 1910 рік, здається.
Ну, 1900, початок 1900-х років треба почистити. Стан, я думаю, буде не дуже гарний. Таке відчуття, що вона ніби горіла. Але знахідка все рівно приємна. Продовжуємо ходити в цьому місці. У Вови сигнал 44, 43.
Ну, глибокий. Тонесенький. Ага. Як завжди. Корні.
Ще в землі.
Да, я зараз отут ще копну. Зараз піном. Глибокий сигнал. Піном ще не беру. О. Десь тут.
Під корінням.
О.
Що, монета?
Щось, а ні, гудзик алюмінієвий.
Гудзик. Вже третій такий за цей коп.
Ну да. Хоча била як срібна монета.
Ну, теж знахідка. Ось підійшла до другого будинку. Був поверхневий сигнал. Трошки викопала. І ось випала монетка. Це копійка, бо 18 був. Радянська копійка, але пізня. 70-го року чи 76-го, десь так. Бо стан такий не дуже. Знайшли по картам ще одне село. Ось тут десь воно було, але знайшли поки що один будинок на цьому пагорбі. Ось будинок був. І зовсім поряд в мене був сигнал 19. Ось викопала ямку вже. І там монетка. Це радянська повинна бути, бо 19.
Ага, це ще, до речі, доволі рання. 10 копійок щитовик. Це 31-й, 34-й повинен бути. Здається, 1932 рік. А стан непоганий, якщо почистити. Ось така. Так, 1932 рік. Таке відчуття, що всі високі сигнали вже викопали тут до нас. Залишили лише радянські монети, бо в мене знову був сигнал 18, 19. І ось знов якась монета, це хвилин 10 пройшло з того часу. А яка це на цей раз монета, певно, пізня. Або рамочник. Можливо, 10 копійок рамочник, але стан у неї взагалі так. Ось починає вже проглядуватися. Стан в неї щось взагалі ніякий. Хоча тут піщаний ґрунт. Ну, чомусь так. Йшли вже до машини. Ось там навіть гриби трохи зібрали по цій дорозі. І ось поряд з дорогою побачили горбик такий. Подивилися по картам, тут будинок стояв, перевірили. Багато дуже шиферних цвяхів викопала. Ось навіть зібрала один. Ось. І в мене ось поряд з дорогою сигнал був 45, 46 і дуже поверхневий. Я думала, що це кришка викопала, але побачила ось слід. Це срібна монета з самого верху. Тут дуже багато перекопано вже. Це ще доволі раннє, 15 копійок, здається. О, стан буде дуже добрий. 22-го року. У Вови 23-го, а я викопала 22-го року. Ось який гарненький слід. Майже з самого верху. Там сантиметрів, мабуть, 5.
Продзвони, можливо, ще щось є.
Ну, я вже перевірю, а потім, якщо буду, щось покажу.
Альона вловила сигнал.
43-44 з обох боків. Зараз спробуємо викопати на камеру. Я сподіваюся, що це щось. Що, монета?
Да, да, монета.
Дивись. Срібна.
Вітаю.
А, трохи зачепила. Шкода. Ну нічого, я її почищу. 10 копійок повинно бути, так?
Да.
Зараз, якого року?
Радянська, да?
Ну це десь з 25 по 30, 31, так. Радянська. Ну так само, як та була.
Угу.
20, 20, не бачу. Поки що не видно.
Ну, почиститься.
28-го, можливо, десь так.
Вітаю.
Клас. Ставте вподобайки.
Продовжуємо. Ну ось тут хата стояла. Це Альона там того разу отут знайшла монетку, де стоїть металошукач. 15 копійок.
Тому і вирішили на камеру цей сигнал викопати.
Да. Ну, будемо пробувати далі. Включився. Трішечки, звісно, аж <laughs> не повірив своїм очам. Ну, Альонка знаходила недалеко тут. І я колись знаходив в лісі, але ж просто щось трохи зараз покажу. Ну, був сигнал в землі 26-27. Я піном думав, що це якась проволока. Піном вже знайшов ось тут десь зараз. А, ось. І дивіться. І це хрестик. І він ціленький. Взагалі ціленький. Ось такий. Ось. Тут надписи. Невеличкий хрестик такий. Але дуже приємно і несподівано. Тут будинок стояв. Оцей, що Альонка отам знайшла срібну монетку. А я от ось будинок. Я вирішив походити не на самому будинку, а по кругу. Метрів 10-15 від будинку. Ну, таке, сигнали попадаються, але куча тут було проволоки, дробі. І ось така знахідочка. Приємна. Приємно. До речі, сьогодні погода класна. Трішки жаркувато, але вітерець спасає. Так що продовжуємо.
Виїзд, як ви бачили, був не один, але результат більш-менш нормальний.
Вова знайшов ось таку пряжку, два гудзики, дві радянські монети, ось такий дитячий хрестик гарний і срібну монету Білон 1923 року. У мене три гудзики, ось такий значок, декілька тут вісім радянських монет, але перераховувати роки я не буду, бо це надовго затягнеться. Ось це, я вважаю, що це була капуста, 2 копійки Олександра І. Дуже схожа. Ось така гарна сережка, але без вушка. Також у мене хрестик, але це чоловічий, бо він набагато більший. Але також повністю цілий і гарний. І три срібні монети. Це 10 копійок 1910 року, але вона, певне, що обгоріла, бо її нормально не вдалося почистити. Це білон, срібна монета 10 копійок 1929 року. Ну, ця в непоганому стані такому. І також білон радянська срібна монета 15 копійок 1922 року. Непогані такі знахідки попалися. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!